Наша робоча зустріч почалася з візиту до новоствореного перинатального центру. І ми, керівники і лікарі, які з нами в делегації, приємно вражені тим, які сьогодні мають вже здобутки лікарі перинатального центру міста Мукачева. У місті Мукачево є насправді надзвичайно потужний потенціал, передусім це кадровий потенціал і надзвичайно потужне технічне забезпечення. Мене особисто вразило відділення інтенсивної терапії для новонароджених, відділення постінтенсивного догляду. Насправді ці відділення працюють на надзвичайно високому, потужному професійному рівні. І мене вразила кількість молодих людей в команді, і я переконана, що коли є мета потужного розвитку, великих перспектив з таким колективом, в такій команді, все вдасться. Ми сьогодні тут для того, щоб розповісти про свій досвід на шляху реформ Чернівецький обласний перинатальний центр з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ми відвідали найпотужніші, найпрогресивніші перинатальні центри України і перейняли їх досвід, втілюємо в себе цей досвід і з величезним задоволенням, приємністю відгукнулися на таку пропозицію зустрітися в Мукачево і поспілкуватися саме з професійним середовищем про перспективи взагалі розвитку служби і акушерства, гінекології, і неонатології, тому що ця ланка надзвичайно важлива перинатального центру, немає без потужних відділень саме неонатального догляду, інтенсивної терапії новонароджених, постінтенсивного догляду. І сьогодні ті фахівці, така техніка, яка вже є сьогодні, і отой перспективний план розвитку, який побудували в перинатальному центрі Мукачева, це свідчить про те, що у цієї команди, у цього колективу, у цього центру є великі перспективи. У нас приїхала команда, яка презентує детально дуже м, позитивний досвід перинатального центру міста Києва. Вони працювали на робочому місці по три тижні, наші лікарі, і вивчивши такий комплексний досвід перинатального центру міста Києва, а це один з кращих перинатальних центрів України за всіма показниками, за технічним забезпеченням, за забезпеченням кадровим потенціалом. Люди, які мали можливість працювати з найкращими акушер-гінекологами України, найкращими анестезіологами України, найкращими неонатологами України, дуже детально е, зробили такі презентації, і сьогодні цей досвід презентують лікарям, е, медичному персоналу саме перинатального центру Мукачева.